На телефон гарячої лінії прокуратури звернувся приватний підприємець зі скаргою на неправомірні дії податківців. Цитую: "Ми невідкладно провели перевірку цього звернення і з'ясували, що законні права підприємця було порушено", сказав прокурор Івано-Франківської області Олександр Каліфіцький. Прокуратурою встановлено, що у березні поточного року підприємець мав намір перевестись із загальної на спрощену систему оподаткування. Коли він звернувся до Тисменицької податкової, у перереєстрації йому відмовили. Своє рішення податківці мотивували наявністю у підприємця майже 10 тисяч гривень боргу орендної плати за землю. Проте, як засвідчила прокурорська перевірка, вказаний борг був оскаржений у суді і відповідно до судових рішень, які вступили у законну силу, заборгованість відсутня. Таким чином, відмова підприємцю у переході на спрощену систему оподаткування є безпідставною, наголосив прокурор Івано-Франківської області. Тому прокуратурою внесено подання начальнику Тисменицької міжрайонної державної податкової інспекції з вимогою усунути вказане порушення та притягнути до дисциплінарної відповідальності головного державного податкового ревізора-інспектора, який його допустив. Хочу наголосити, що жоден телефонний дзвінок підприємців на гарячу лінію не залишається поза увагою прокуратури. За всіма повідомленнями проводяться ґрунтовні перевірки, сказав Олександр Каліфіцький.